Дізналася я, що я вагітна в березні місяці. Це була та новина, яка спонукала жити, жити далі. Він ніколи не побачить свого батька, а батько ніколи не побачить свого сина і не потримає на руках. Болюча така думка, він не знав. Але я знаю, що він би був дуже радий, він дуже любить дітей. Олег був за кермом, в нього о, влучив чи то осколок снаряду, чи снаряд. Він помер миттєво, і машина здетонувала. Машина, в якій він їхав, були боєприпаси, вона здетонувала. Поховали ми його аж двадцять третього квітня, майже два місяці пройшло з дня загибелі. Тіло його згоріло, і не можна було визначити, чиє це тіло. На Затуринському кладовищі Алея Слави. Тобто він герой, він повинен бути тільки там. По-друге, ми там поряд проживаємо і проживали. Нам зручно, так би сказати, що він поряд з нами. Це його мрія була з вісімнадцяти років піти в десантно-штурмові війська. Він сказав, я буду десантником, пора втілювати вже свою мрію в життя. Він підписав контракт з частиною на три роки. Ну, його тягнуло туди. Так було нелегко, але бачила я в його очах, що він був щасливий від цього. Він заходив з роботи, говорив, що так, десантник прийшов додому. На роботі також його цінували, бо він умів все полагодити, машинами займався з колегами, з побратимами. Він був командиром відділення. У дві тисячі двадцятому році він підписав контракт і майже зразу через неділю відправився в ООС. Це на Донеччині вони розташовувалися. І пробув там майже дев'ять місяців. Тоді він змінився, він побачив все це зсередини, багато розказував, як там живуть люди, як дітки там бігають, що вже не бояться тих, ну, звуків, вибухів, переоцінив там життя, начав, почав більше приділяти сім'ї уваги. Ну, хотів побільше встигнути. Ми з сином його чекали, і повернувся він аж влітку. Їхня частина готувалась до наступного виїзду. Виїзд мав би бути весною. Поїхали вони раніше, раніше, поїхали на Харківщину. В той час, це було десятого, одинадцятого або дванадцятого лютого, в час, коли почались навчання, так би сказати, в Росії. двадцять третього лютого їм прийшов наказ, вони почали переміщатися на Сумщину. А двадцять четвертого зранку, <laughs> це, напевно, ранок, який не забуде ніх, ніхто в нашій країні, Я прокинулась, зателефонувала йому в шість годин ранку.
Вони їхали, були в дорозі, він за кермом. Він сказав триматися, сказав, що любить. Я також сказала, що люблю його. Потім, потім ми зідзвонилися наступний раз о першій годині дня. Він сказав, що будемо спілкуватися через Telegram. Я йому відправила повідомлення, щоб піднялася переписка, і все. Він уже не прочитав це повідомлення. Я написала, що я його люблю, що ми його любимо, і все. Ввечері я вже йому писала, як ти, але також повідомлення було не доставлено, і, на жаль, його вже не було разом з нами. Малюк народився чотирнадцятого жовтня на День захисника. Назвали ми його Олексій, тому що Олексій – це ім'я означає захисник. Я стараюсь любити його за двох. Зараз маленький, півтора місяці, росте, радує. Зараз я вже показую фотографію, кажу, це тато твій, він у нас герой. У мене був контакт людини з військової частини. Я зателефонувала, він замовчав, а потім каже, їхній підрозділ не виходить на зв'язок. Ми не знаємо, де їхнє перебування. В той же день зателефонував мій батько в частину. Йому сказали, ця ж людина сказала, він просто не сміг мені сказати. Приїхав мій тато додому, сказав мені, я не повірила. Ми любили подорожувати, проводити час з дітьми. Олег дуже добра людина, всім допомагав, вмів все. Йому все хотілося спробуватися. Він займався, працював далекобійником, потім ну, і на фірму працював в Європі, також водієм. Потім займався продажем запчастин, мав бізнес до дві тисячі двадцятого року. Це фото він носив постійно його з собою в документах своїх. Це фото Олегу на ньому вісімнадцять років, коли він ще тільки строкову службу служив. А перед від'їздом, це на Харків, він мені дав це фото, каже, на, хай воно буде в тебе. Це, мабуть, був якийсь знак. Він тут стоїть біля машини, він дуже любив машини, техніку. Ми купили окремий будинок і проживаємо по провулку Уютному. Написала листа на ім'я міського голови з проханням розглянути пропозицію про перейменування на честь мого чоловіка, для того, щоб пам'ять залишилась. Хочу максимально зберегти пам'ять про нього. Ці хлопці, і Олег, і інші, які зупиняли наступ на Суми, Харків, Чернігів, вони герої, завдяки їм ну, ми зараз тут в відносній безпеці. Вірю, що він бачить нас, дивиться, радіє.